Сьогодні відбувається відкритий кубок міста Липовця із волейболу серед жіночих команд. Приємно те, що цей кубок вперше організований на такому рівні за ініціативи безпосередньої участі міської ради, яка придбала і сам кубок, і медалі, і грамоти, цінні подарунки для е, учасників. На дані змагання прибули команди з села Медівки Оратівського району, збірна команда Липовецького району, команда Липовецької Д Ю С Ш і команда міста Липовець, яка сформована із випускниць нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Що стосується взагалі розвитку фізичної культури і спорту в місті Липовець, то відрядно сказати те, що міська рада йде на зустріч, і на нещодавній сесії міської ради були виділені кошти, передбачені в бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік на розвиток фізичної культури, на придбання призів, на необхідного інвентаря, проведення різноманітних змагань. При міській раді створений спорткомітет, який буде опікатися розвитком тих видів спорту, які є сьогодні в нашому місті. От приклад тому і цей турнір з волейболу серед жіночих, серед жіночих команд. Матеріальна база у нас, я вважаю, на належному рівні для нашого містечка, тому ми з оптимізмом дивимося в майбутнє по розвитку взагалі в цілому спорту, фізичної культури, спорту не тільки для дітей, а для різних верств населення. У нас працюють на сьогоднішній день є і групи здоров'я, де люди займаються і баскетболом, і волейболом, і пауерліфтингом, і футболом. І є розуміння, підтримка, це приємно констатувати.
В першу чергу хочу подякувати організаторам турніру, які запросили нас в місто Липовець. Щиро вдячний вам за запрошення на міський турнір з волейболу серед жінок, на який змогла прибути команда з сусіднього Оратівського району, з села Медівки. Є в нас така команда, яка вже на протязі вісьми років представляє навіть Вінницьку область на теренах нашої України. Має непогані здобутки, були бронзовими призерами України сезону тринадцятого-чотирнадцятого року серед дівчаток дві тисячі першого - дві тисячі другого років народження, а також в минулому сезоні були також бронзовими призерами, грали в Лубнах в Полтавській області в фіналі, також здобули бронзові медалі. І ось в цьому році ми приймаємо участь в чемпіонаті України «Дитяча ліга» дві тисячі першого дві тисячі другим роком народження та дві тисячі третім - дві тисячі четвертим роком народження. Наскільки сьогодні побачив, чудові зібрані команди, будемо казати, є команда школярів міста Липовця, студентів команда дуже чудова, а також збірна команда Прилук, Турбова та Лукашової. Надіємося і бачимо вже, що турнір проходить в такій чудовій боротьбі. Будемо боротися за призові місця і хочемо в першу чергу подякувати організаторам за чудове дійство, за дану таку можливість дітям побувати, поспілкуватися, набути досвіду, директору дитячої юнацької спортивної школи, міському голові, тренеру жіночої волейбольної команди, подальших успіхів у змаганнях обласних, районних, міських, і щоб частіше ми зустрічалися, передавали один одному досвід.
Сьогодні відбувається відкритий міський турнір з волейболу серед жіночих команд. Ми представляємо команду студентів. Дуже приємно, що нас все ж таки не забули запросити на цей турнір. Надіємося, що будемо перемагати.
Дуже приємно відзначити, що спорт є пріоритетом для нашої молоді, який є, і я переконана, що буде розвиватися на теренах нашого міста. Виконавчий комітет міської ради приділяє значну увагу молоді, а також розвитку фізичної культури. Нещодавно було створено спортивний комітет при міській раді, до складу якого війшли представники різних видів спорту. Депутати міської ради та виконавчий комітет будуть і надалі сприяти розвитку фізичної культури серед населення міста Липовець.